Це 7:21, така температура. Так що важко сказати, що було вночі. Нарциси полягали. Вон при землі тюльпанчики також поганенько виглядають. От. Абрикоса, ну, поки що нормально виглядають. Що буде далі, важко сказати. Не всі розкрилися квіти, можливо, щось вдалося зберегти. Але оця ніч із 8 на 9 найстрашніша передається в цьому плані, що морози. Мінус 3 відчувається там до мінус 6, то, мабуть, вже цієї ночі щось треба підготувати та попалити хоч під цією абрикоскою. Так, ну тримайтесь. Нервів міцних. Все буде добре.